Нарешті щось цікаве. Так і посидіти можна. Всім привіт! І одразу до аналізу починаємо ми з біткоїну. Якщо подивитись на графік і на намальовки двохтижневної давності, нарешті вони починають справджуватися. Я очікувала, що ціна з цього моменту піде проторгувати верхню межу боковика, після чого відбудеться певний розворіт. І в цілому це схоже на правду, єдине, що ціна пішла трошки вище до лінії скупчення об'ємів попереднього боковика, ось цього. І на нього, в принципі, дала реакцію, ми побачили досить такий стрімкий розворіт в порівнянні з цією досить нудною і довгою історією росту. <laughs> Якщо подивитись по кластерам, які, в принципі, підтверджують те, що зараз покупець нормально так вступив у гру, ми бачимо, що тут протягом цього боковика зростали продажі, тут ціна якби аномально зростала, при тому, що продажі якби нікуди не дівались. Але в якийсь момент продажі стали сильнішими, домінація перейшла до продавця, і ми бачимо, що навіть там, незважаючи на спроби щось відкупити, ці покупки були досить такими незначними в порівнянні з продажами, і ціна дала таку слабину. Тепер давайте подумаємо логічно, що буде далі. Якщо подивитись по нашим стаканам ліквідності, то тут добряче вистачає всюди, і зверху, і знизу. Але якщо думати якби за логікою боковика, що от приблизно це наш боковичок, де ми зробили верхню, скажімо так, верхній тест межі боковика і тепер йдемо донизу, то по логіці ми маємо сходити до рівнів, які намальовані на звичайному графічку, це там сто п'ять, сто сім, ну десь цей проміжок. Тобто після ось цієї історії було б добре все ж таки, щоб ці намальовочки нижче <laughs> теж справдилися. Думаю, можна їх перетягнути трошки сюди і очікувати, що ось ця наша намальовочка з такою невеличкою поправкою от сюди <laughs> все ж таки збудеться, і наш продавець ще трошки побуде на ринку. До речі, з приводу можливого струсу, який я підсвічувала в Telegram-каналі на новинному фоні, теж не відкидаю цю ідею і, в принципі, як на мене, вимальовується досить логічна картина. Тобто ми йдемо до нижньої межі боковика, наряду з цим можливий якийсь новий, новинний фон негативний, який може струснути ринок. І як результат ми можемо дійти до ось цих точок опцій розвороту, де включиться продавець, після чого почнеться зростання. Тому якось так. Рухаємось далі до ефіру.
На ефірі, ну, взагалі, пісня. Ем, чесно, дуже довго це всі, це все відбувалось. Чи то мені так здавалося, що воно дійсно ринок трохи а, по задніх. А, в цілому теж, якби я так малювала досить цей оптимістично, щоб це відбувалося дуже швидко. Але на ділі ми бачимо, що зараз ми десь, ну, отак, отак от ми десь. <laughs> Тобто зараз ми тільки зробили ось цей відкат донизу, і то не повністю. Тому пропоную з вами трошки розтягнути цей боковичок і подвинути цих всіх наших гарних намальовочок. Отако. І отако. Е, ну, може, навіть сильно я їх подвинула, але хто знає, блін, знову зайдемо в боковик і не вийдемо з нього. <laughs> Жартую. Якщо дивитись на графік, це поки хай приберемо, потім домалюємо, то ми бачимо, що після верхньої, скажімо так, верхнього тесту боковика ми зробили, по-перше, оверхай всієї історії, після чого зайшли знову ж таки в боковик, де я очікувала ось це от зростання і зняття цієї ліквідності. В цілому це відбулось. Ціна прийшла в зону якраз таки ось цього суперхая, і після нього дала вже якусь реакцію. Реакція відбувалась взагалі не одразу, <laughs> але відбулась, і на тому дякую. Що ми бачимо локально? От прямо зараз трошки подвину. Ми бачимо, що нижню межу боковика ми якби, ну так, заторкнули, але не сильно. Ми поки не закріпились тілом і в цілому немає якоїсь логічної проторговки чи хоча б намальовки структури, тому е, вбачаю, що тут ми поки побудемо, можливо, навіть сходимо нижче. Якщо подивитись по кластерам, думаю, вони теж нам підтвердять цю історію. Як і у випадку з біткоїном, тут якби в цьому боковику ось тут не були такі помітні супер, якісь, знаєте, домінація покупця чи продавця, тому що дельта вона була, ну, такою неоднозначною. Але ось в цьому моменті дещо почалося зростання, знову якась невизначена історія в боковику, що, в принципі, теж не аномально. І от знову на зростанні ем, продажів у нас ціна падає. Тому тут ця історія більш-менш така відстежувана. І ось, якби, як я писала в Telegram-каналі, ем, певний час тут аномалій дійсно не було, та й, в принципі, і зараз не спостерігається, тому що продажі падають, навпаки, дельта падає, продажі ростуть, ціна падає. Все логічно, все нормально. Якщо подивитись по стаканам ліквідності, то тут ж теж така Гарна історія, коли в нас є і значна ліквідність зверху, тут очікування цього over-over high в п'ять тисяч, але якби і нижче є таке скупчення ліквідності, я б сказала, ну так, до трьох тисяч шістсот навіть. чотири тисячі така прям помітна, три тисячі вісімсот, ну і нижче є, але то побачимо, чи дійдемо. Тому пропоную поки вернутися до графічку. І я б вбачала, що ось ця наша історія відпрацює. Ми маємо проторгувати ось цю от історію. Можливо, навіть сходимо до скупчення об'ємів попереднього такого невеличкого боковика, що в цілому теж було б логічно, бо це така, можна відмітити як певну зону, адже тут є ліквідність, якась цікава історія. Ну, звісно, так не дуже правильно відмічати зону. <laughs> Не вчу це поганого. Але просто чисто, ну, там, не придираючись до ордер-блоків і тому подібне, просто глянути на це як певний такий діапазон, де є скупчення ліквідності, можна його розглянути. Тому я б почала якусь таку історію, де ми тут трошки вийдемо за межі цього боковика, проторгуємося, зробимо нормальне закріплення свічкою і вже потім підемо нагору до п'яти тисяч ось цієї нашої завітної, ой боже, не то нажала, нашої завітної вершини. І йдемо далі до O P. В цілому останні такі невеличкі аналізи справджувались мої. Ми зробили реакцію ось в цій зоні, де відбулася значна закупівля і включення покупця. Сходили, зняли ось цю вершиночку ліквідність, після чого дали невеличкий відкат на зняття ось цієї ліквідності. Я відмітила в Telegram-каналі таку момент, <laughs> де ми можемо розвернутися, і дійсно тут після зняття цієї ліквідності, можливо, на реакцію верхньої межі цього невеличкого боковика, ми дали таку реакцію вгору, де зняли, ну, найближчий такий хай, який в нас був. А після цього, я думаю, ми просто пішли як мінімум вслід за ефіром, <laughs> без нього нікуди. Якщо дивитись по кластерам, то теж бачимо, що якби тут добряче ще тримався покупець в ось цьому проміжку. Ми росли, навіть якщо акумулятивна дельта така спадала або ж десь моментами була невизначена. У нас були значні закупівлі тут, тут і навіть тут. Але, ну, скажімо так, покупець не витримав і на продажі пішла така хороша реакція. Що буде далі? Давайте подумаємо над цим. Чесно, виглядає трошки стрьомно по стаканам, тому що в нас купа ліквідності внизу навіть до шістдесяти двох шістдесяти. А от вверх, ну, такий не супер насичений. Тобто в нас Всі в очікуванні ось тут купити і рости далі. Шорти по O P не хочуть відкривати. Але зважаємо на те, що в нас монетка ще сильно прив'язана до ефіру, і якщо там на ефірі може це бути менший, менше падіння, на O P це може бути навпаки сильніше. Тому якщо ми вбачаємо, по-перше, струску на біткоїну, певного такого відкату проторговки подальшого до трьох тисяч вісімсот, трьох тисяч шістсот на ефірі, то логічно побачити це і на O P. І якщо так погратися з тим, що маємо, отак відмітити певний боковик, або ж навіть взяти цей більш глобальний, то виглядає все, в принципі, не так вже й дивно, якщо це взяти за певну точку ліквідності. Думаю, дійсно, може відбутись така ситуація, що ціна піде або десь тут, проторгується, зайде в боковик, можливо, чи щось типу того. Або ж дещо там менш приємний варіант для тих, у кого відкриті лонги вже. Хоча я сумніваюся, що вони після цього відкриті. Ем, ось така історія, де ми знімемо ось цю от ліквідність. А після цього підемо вже там знімати цей клаптик непомітний на вісімдесят два, нуль вісімдесят два. Але бачите, там на горі хтось щось очікує <laughs> за ціною один два, але ми поки настільки високо брати не будемо. Я думаю, до один два може статися ще багато чого. Тому, дійсно, я думаю, у нас ще буде такий невеличкий відкат. Не одразу, можливо, ми зараз зробимо, знаєте, такі от, отаку, отаку історію, і після цього вже підемо донизу, щоб здійснити ось ці от розворотики. Але якщо так брати більш глобально, то так, невеличкі відкати, потім вже ріст догори. Ну і на цьому в нас все. Не хворійте і бережіть свої гаманці. Па-па!